А можна я піду шляхом Давида? Що скажеш, отче? Можна? Поведеш? До тихих вод, де злачні долини, твій жезл і посох радують мене. А можна, отче, я здолаю звіра в пустині, біля стада, без щита, і хай тоді моя укрепне віра, як ляжуть лев з ведмедем у ногах. А можна? Хай брати цього не знають, хай батько наймолодшого не зве, а Самуїл за мене сам згадає, а Дух Господній вкаже на мене. А можна, я піду на Голіата, мов на собаку з палкою в руці, щоб ім'я твоє стоптане підняти, щоб самий сильний з жаху затремтів. А можна, хай псалми мені співають, десятки тисяч побивав свої. А я в цей час на арфі десь заграю, втікаючи з царевої руки. А можна, видаси мені Саула, над ним беззахисним нависну я з мечем, і хай рука б на вбивство не тягнулась, розсудить Бог, а цар нехай живе. А можна, подаруєш Йонатана, такого вірного, щоб ліпше від братів, а я тебе ще більш чекати стану, твій голос понад сотню його слів. А можна, буду воїном хоробрим і знатиму всю тактику боїв, та слухатиму шелест твоїх кроків із верховіть бальзамових лісів. А можна, якщо раптом я спіткнуся, ти не залишиш все у таїні. Хай людям найгрішнішою здаюся, та буду чистим золотом тобі. А можна, у долині смертних тіней ти сам мене за руку поведеш, і там, у темряві, у щелині зміїній, відчую, як ніколи я тебе. А може, якщо вгору підійнятись, все ж виявлю, що вже на тім шляху. Тоді прийми всі виграші й поразки і оберни їх на свою хвалу. Амінь.